Привіт! Хочу показати досить цікавий кейс. Це в мене PMAX кампанія, і вона пішла в перенавчання. І, як ви бачите, в відеорекламі тут 90 і більше відсотків просто покази саме відеореклами. І в мене значне зменшення конверсій, тобто воно показує там начебто ось відеореклами 90-70%. Але у той самий час, коли ми перейдемо до самої кампанії і подивимось динаміку, куди і скільки воно там продається, ми можемо побачити, що з середнього 4-5 конверсій, там в мене вони впали до 1-2 конверсій. Ну, як ви розумієте, це не окей, тому і вартість конверсії збільшилась майже у 3 рази, і потрібно було щось робити. І ці зміни були все ж таки зроблені. Як ви бачите, ми змінили цю динаміку показів тільки на відео до показів на всі плейсменти, котрі є в PMAX. Тобто дисплей, шопінг, пошукова, відео, вони всі є, але зараз ці канали профільтровані і залишені тільки цільові, котрі приносять конверсії. Що ж я зробив? Перше, переглянув канали, де показується реклама. Тобто я обрав свій PMAX, переглянув веб-сайти та відеорекламу, скільки відсотків взагалі-то я можу фільтрувати, і чи буде якийсь сенс від цього. І обравши, я бачу, що це більш ніж 30%, і я можу з цим працювати, можу якось видаляти і щось покращувати. Наступні кроки були це опрацювання інформації. Тобто я перейшов до плейсментів вже в Google Ads аккаунті, завантажив повністю перелік цих каналів, що в мене там є, за всі дати, подивився, де найбільша кількість показів, тобто зробив фільтр у Google таблиці і фільтрував за назвами, такі як новини, новості, ігри, games і так далі, і у котрих було більше ніж 5 показів. Тобто я фільтрував за кількістю показів, щоб зразу прибрати нерелевантні, ті, котрі я розумію, що вони показуються, але вони недоцільні для показу. На жаль, в мене немає ось цього скрипту, щоб виключати саме канали, тому у цьому переліку є тільки відео. Я переходив на відео, копіював посилання на канал за цим відео і потім додавав його у виключення саме у Google Ads. Щоб виключити, потрібно зробити декілька дій, тобто ви можете бачити тут інструменти, чи як вон там Tools, Content Suitability, і є тут виключення Excluded Placements, ми додаємо канал. Канал YouTube можна знайти, ось ви бачите тут у переліку, бачите, що виставлена як там галочка, нажимаєте «Зберегти Save» і додасться плюс один канал, котрий ви будете виключати.
Так ви можете додавати канал YouTube. Якщо потрібно сайт, то тоді нажимаєте Enter та додаєте сайт, котрий ви хочете додати до виключення. Це була одна з головних дій, яку я зробив, але окрім цього я зменшив бюджет на 20% для цієї кампанії, також додав виключення за темами, де показуватись, де не показуватись оголошенням, тобто у Display Ads, у YouTube я зараз просто швидко переглядаю ось ці місця покази, котрі я повиключав. Як ви бачите, я виключив новини, виключив політичні новини та все, що зв'язано якось з релігією, залишивши тільки сімейні теми. І таким чином, через деякий час, як ви бачили, динаміка покращилась і конверсії повернулись за тією ціною, що мені потрібно. З часом, переглядаючи вартість конверсії у статистиці, я додав ще бюджет до кампанії, той, що я спочатку забрав, тепер я його повернув, тому що побачив динаміку збільшення конверсії та покращення ціни конверсії в подальшому.